Вітаю, дев'ятикласники! Продовжуємо знайомитися з шедеврами нової української літератури. Ви вже мали приємність прочитати поему "Енеїда". Поговоримо про неї сьогодні детальніше. Максим Рильський назвав "Енеїду" енциклопедією українського життя XVIII століття. Чи згодні ви з цією думкою? І чому саме так він висловився про цей знаменитий твір? Зауважу, що, переробляючи "Енеїду" Вергілія, Котляревський був цілком оригінальний. Він відкинув якісь епізоди, щось скоротив або розширив, доповнивши самобутніми детальними описами. Якщо в "Енеїді" Вергілія 12 частин, то в переробці Котляревського – 6. Основу сюжету становлять мандри Енея, сина богині Венери і земного царя Анхіза. Енеїда багата й на позасюжетні елементи. Це портрети героїв, пейзажі, описи приміщень, авторські відступи. Усі вони подані автором із використанням найрізноманітніших засобів гумору й сатири, передусім бурлеску. Опрацюйте матеріал до сьогоднішнього уроку, там детально прописані відомості з теорії літератури. В "Енеїді" Котляревський сміливо натякає на царювання Катерини II, використовуючи образ Цирцеї, яка живе на острові й перетворює людей на тварин. Крім того, у творі згадуються часи Сагайдачного, Дорошенка, Залізняка, Запорозька Січ. Еней зі своїм військом – це запорожці зі своїм кошовим. На те, що події відбуваються в Україні, натякають імена людей і географічні назви. Тож ви вже зрозуміли, що у поемі використано алюзії на українську історію. Алюзія – це такий художній прийом, натяк, що відсилає читача до певного літературного твору або історичної події з розрахунку на знання й проникливість читача, який має цей натяк витлумачити. Герої поеми "Енеїда" Котляревського вбрані в національний одяг українців, уживають українські страви, співають українські пісні. Тому цей твір травестійний, адже травестія – це різновид жартівливої бурлескної поезії з використанням панібратських і жаргонних зворотів. Головний герой Еней – це досить суперечливий образ, як може здатися на перший погляд. Але в авторських інтонаціях відчувається симпатія до Енея. Він, звісно, легковажний, але цього вимагає стиль бурлеску. Вже в другій частині поеми він хоробрий отаман, дипломат, мудрий державний діяч, дбайливий командир, що піклується про своїх воїнів. Загалом Еней – це збірний образ запорозького ватажка, у якому втілено національні риси українського характеру.
Троянців зображено вірними товаришами, які цінують чоловічу дружбу, бережуть лицарську честь, вони великі патріоти своєї батьківщини, демонструють зневагу до власної смерті. Яскравими представниками троянської, тобто козацької дружини є товариші Нис та Евріал, які здійснили героїчний вчинок заради благородної ідеї. Образи богів, жителів Олімпу, і земні герої – це представники панівної верхівки України XVIII століття. А саме, царі, поміщики, чиновники з їхньою бездіяльністю, пихатістю, хабарництвом, інтриганством, зневажливим ставленням до потреб народу. Використовуючи бурлескно-травестійний стиль, засоби гумору і сатири, Котляревський засуджує ці негативні суспільні вади. Ще у творі діє багато другорядних персонажів. Вони допомагають утілювати основні ідеї, а це засудження суспільних недоліків, війни як смертоносного явища. Безцінними є мовні особливості поеми «Енеїда». Під час прочитання ви, певно, помітили це. І ще за Енеїдою можна вивчати лексичний склад української мови, різні її тематичні групи. Натисніть на паузу і розгляньте їх на слайді. Обов'язково запам'ятайте, що рік виходу «Енеїди» – це рік початку нової української літератури. Насамкінець процитую думку академіка Білецького, бо не можу не погодитися з цими словами. Поема Котляревського з'явилася в той час, коли історичні обставини поставили під знак питання подальше майбутнє української мови, а також і всієї української культури. Коли перед народом постало запитання «бути чи не бути?», Енеїда відповіла на повний голос «бути». До зустрічі наступного уроку!